Шановні захисники і захисниці України, колектив учнів та педагогічних працівників вітає вас зі святом. Сьогодні і щодня ми говоримо вам слова вдячності за добрий ранок, за тиху ніч, за можливість навчати та навчатися, за захист, за життя. Дякуємо. Від усього серця бажаємо вам міцного здоров'я на довгі роки життя. Нехай у ваших оселях панує затишок, тепло і любов, мирного, спокійного неба над головою. Скоріше повертайтеся додому. Ми на вас чекаємо. Шана і слава захисникам України!
Вітаємо вас зі святом! Нехай усі ворожі снаряди летять повз. Погода на фронті завжди буде гарною, а здоров'я не підводить. Більше вам сил, добрих емоцій та здорових рідних. Залишайтеся завжди на зв'язку.
Вітаю з Днем захисника та захисниці. Хай ні на мить вам не бракне сил та віри, хай мужності буде бездонна криниця і ніколи не збуваються прицілі.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надії в поміч, щастя порятунок, дай Боже віку довго вам у дарунок.
Зі святом державним вас привітаю, відваги й наснаги вам побажаю, досягнень високих і здійснення мрій, побільше життєвих і світлих надій.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
У такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат, всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі й хоробрі. Нехай служба буде спокійною, мирною, а життя яскравим.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий, мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Діва Пресвятая, матір матерів, пригорни до серця всіх своїх синів, освіти їх душі світлом золотим, виповни любов'ю і неспокійний дім, научи їх землю берегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла.
Зоре зоренице, сонце доброти, землю України щастям освіти. Дорогі наші захисники і захисниці України, вітаємо вас зі святом, бажаємо Божого благословення та скорішого повернення додому.
Захисники і захисниці, нехай ваша сила завжди буде заснована на любові, нехай мир буде аксіомою, а не винятком. Нехай удома на вас завжди чекають. Ви наша гордість і честь за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Вітаємо захисників і захисниць України!
Поверніться живими, герої! Ви мусите жити під сонцем новим для тих, що чекали вдома, для тих, що не повернулись живими. Поверніться живими, будь ласка, розкажете дітям ще не.